Доброго дня, дітки! Починаємо наше заняття. Заняття у нас сьогодні непросте, воно чарівне. А чого чарівне, зараз ви дізнаєтеся. Спочатку давайте згадаємо, яка пора року зараз за віконцем. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Тож, дітки, яка зараз пора року? Зараз зима, молодці, зараз зима, холодна, люта зима. Малята, чи любите ви свята? Так, я думаю, любите. А знаєте, яке зимове свято у нас? Всім скажу, хто це ще не знає. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час Святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Хто не слухав, тому різку під подушкою ладнає. Так, дітки, сьогодні День Святого Миколая. Давайте послухаємо легенду про Святого Миколая. Хто це такий, звідкіля він і які добрі справи і кому він робить. Жив маленький Миколай не бідно. Все в нього було: і одежа, і смачна їжа. Але він був сирота. Не було в нього ні мами, ні тата. Хлопчик ріс під опікою чужих людей. Часто виходив на вулицю погратися з дітьми, які були дітками небагатих батьків. Жили вони в глиняних хатках, спати вкладалися без вечері. Миколай їх жалів, але не знав, як допомогти.
У Миколая був старий вчитель. Одного разу вони читали Святе Письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Тобто, нехай твоя права рука не знає, що робить ліва рука. Як це зрозуміти? Спитав вчителя Микола. Коли ти робиш добро, то не треба про це говорити. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Стояла холодна осінь. Микола знав, що багато діток в його околиці живуть бідно, у голоді і холоді. От родина старого Олександра. Мати хвора, у Петруся немає взуття, а мала Софійка вранці збирала на дорозі віточки, щоб було чим затопити в печі. Ввечері Микола тихо, щоб слуги не бачили, підкрався до комори, набрав торбинку борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук. У своїй скрині відшукав пару нових шкарпеток та нові постільці. Коли всі в домі спали, Микола тихесенько, як мишка, вислизнув з ліжка, пробрався до порога Олександрової хати, поклав там торбинку та й побіг назад. Вранці старий Олександр не міг натішитися щедрими подарунками, але хто ж це міг зробити і кому дякувати? З того часу Микола часто робив такі дарунки бідним сусідам. Люди молили Бога за невідомого, який допомагав їм. Та ніхто не здогадувався, що то був Микола. Минули роки, Микола вивчився, став священником. Усе своє майно роздав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав йому сили творити ще більше і більше добра. Він лікував хворих, допомагав в'язням. А коли він помер, постав перед Богом. Бог промовив до нього: «Багато, Миколо, ти зробив добра за своє життя. За це я виконаю будь-яке твоє бажання. Чого ж ти хочеш?» Миколай недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один рік сходити на землю та обдаровувати діточок».
Відтоді кожного року у ніч з 18 на 19 грудня Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні подарунки. А які ж це бувають подарунки від Миколая? Найчастіше це солодощі, цукерки, шоколад. Кажуть, що подарунки отримують добрі та слухняні дітки. А тим, хто погано поводиться, покладуть лише камені або прутик. Проте маленькі хлопчики і дівчатка в очікуванні чарівного свята і подарунків не вередують і поводяться гідно, намагаючись сподобатися Святому Миколаю. Які ж добрі справи роблять дітки нашої середньої групи? Давайте подивимося. Ось наш Ванечка допомагає матусі прибирати в кімнаті. Ванюша допомагає мамі готувати смачну вечерю. Варюша миє посуд. Поліна допомагає мамі пекти дуже смачні та запашні булочки. Ай, аж сюди нам запахло. Захарчик допомагає матусі замішувати тісто. Мабуть, будуть також пиріжки або смачні оладки. Максим також допомагає матусі мити посуд. Ромчик допомагає матусі розкачувати тісто на смачне печиво. А Дашенька вивчила дуже гарні віршики для Святого Миколая.
Я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці на приємніші гостинці. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько благольнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець, Дашенька! Які гарні дітки в середній групі. Я знаю, що святий Миколай принесе вам дуже гарні подарунки. Дітки, як ви думаєте, у святого Миколая є помічники? Адже він старенький і сам не справляється. Я думаю, що є. Хто ж це такі? Якось янголята зібралися і пішли до святого Миколая. Дуже їм хотілося святому допомогти. Прийшли до його хатинки і постукали в двері. За якусь мить святий Миколай уже запрошував янголят до світлиці. Дорогий Миколаю, чи можемо ми тобі допомагати, коли ти будеш обдаровувати діток? Залюбки прийму вашу допомогу, дорогі янголятка. Адже мені самому не так вже й легко усюди встигати, посміхаючись, промовив святий. Тоді кажи, що нам робити, і ми радо тобі допоможемо. Ось тут у мене записані всі дітки, що є на землі. І з цими словами Миколай вийняв із шухляди велику й товсту книгу. Тут усі їх імена та адреси, а також усі добрі й не дуже вчинки. А це, вийнявши скручений у трубочку папір, продовжував святий, довжелезний список побажань, що вони хотіли б отримати від мене в подарунок. І як ти справляєшся з цим усім? Адже тут тисячі дітей, спитало Янголя. Так, це справа дійсно нелегка, та є у мене чарівне дзеркало, у котре я частенько заглядаю, тому все і про всіх діток знаю, підморгуючи і усміхаючись, мовив святий Миколай. Тож, дітки, запам'ятайте, що святий Миколай за нами спостерігає дуже-дуже часто. В день Святого Миколая дітки загадують бажання, і Святий Миколай його обов'язково виконує. Діти, які не вміють писати, в листах просять покровителя виконати свої мрії. Саме доброта і віра в чудо здатна зберігати все найдорожче в людських серцях.
А якщо котрась дитинка була нечемною чи не хотіла вчитися, то замість Святого Миколая у чарівну грудневу ніч до неї прийде чортеня Антипко. Воно залишить під подушкою непослуха пучок вербових різочок. Іноді наука не йде без бука, але то буває дуже рідко, бо дітки у нас слухняні і добре вчаться на радість батькам. Народна традиція – це пекти медове печиво до Дня Святого Миколая. День Святого Миколая – це не тільки подарунки під подушкою, а ще й гарні народні традиції. Одна з них – випікання запашних медових коржиків. Смачні коржики з медом печуть не тільки у вигляді Святого Миколая, хоча саме на це натякає їхня назва. Вони бувають і у вигляді сонечка, зірок, місяця, ялинок, птахів, навіть козаків та янголів. Тож фантазії є де розгулятися. Для виготовлення коржиків використовують спеціальні дерев'яні форми з традиційними українськими візерунками. Та якщо такої не маєте форми, не біда. Просто зробіть потрібні шаблони з товстого картону, приклейте їх до тіста і вирізайте за контуром. Діти, давайте пограємо в гру. Що ми дізналися про Святого Миколая? В яку пору року ми відзначаємо День Святого Миколая? Правильно, в зимову холодну пору року. Яку вдачу має Миколай? Миколай добрий, він допомагає людям і дітям. Кого найбільше любить Миколай? Миколай найбільше любить діток. А як ви думаєте, які подарунки приносить Святий Миколай діткам? Так, ми з вами вже казали, що солодощі, шоколадки, цукерки, смачне печиво, так, яке називається Миколайчики. А які дітки можуть отримати замість подарунка різочку? Дітки, які неслухняні, не хочуть вчитися, не допомагають своїм мамам, вони отримають під подушечку різочку. А що ви отримали в дарунок від Миколая?
Мабуть, дуже багато смачних цукерок, так? А можливо, якусь іграшку. Я хочу подивитися на ваші подарунки. Ви зробіть, будь ласка, фото і пришліть мені їх на пошту. Добре? Дякую. А наше з вами заняття підійшло до завершення. Вітаю вас всіх з цим чудовим, чарівним святом, з Днем Святого Миколая. До зустрічі, мої дорогенькі дітки!